Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну закуску з кабачка. Нарізаємо кабачок кружечками. Трішки солимо і додаємо перець. Обвалюємо спочатку в борошні, потім в яйці та панірувальних сухарях і обсмажуємо з обох боків до рум'яної скоринки. Для начинки натираємо два плавлені сирки і додаємо їх в миску. Також два варені яйця відварені вкруту, два зубчика часника і майонез. Сіль і перець додаємо за смаком. Гарно перемішуємо все до кремової маси. На кожен кружечок кабачка викладаємо начинку і накриваємо другим. Хліб нарізаємо та обвалюємо наші кабачки. Можна пропустити цей крок. Нарізаємо і смакуємо. Дуже смачно виходять хрусткі кабачкові бутерброди. Спробуйте приготувати і ви. Смачного!